Доброго дня, мене звати Anna, я нумеролог. Ми будемо продовжувати рубрику щодо розбору кармічних хвостиків. І сьогодні я буду говорити про кармічний хвостик вісімнадцять дев'ять дев'ять. Якщо ви особисто хочете, щоб я розібрала ваш кармічний хвостик, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви хочете звернутися за консультацією, пишіть в Інстаграм, ссылки я скину, або також дайте знати якось в коментарях. Я прочитаю та відгукнусь. І так, кармічний хвостик вісімнадцять дев'ять дев'ять, його називають маг, волшебник. Потрібно розмежовувати. Є кармічний хвостик вісімнадцять дев'ять дев'ять, коли знаходиться на каналі відносин вісімнадцята енергія, так? Є кармічний хвостик дев'ять вісімнадцять дев'ять та дев'ять дев'ять вісімнадцять. Це три різні кармічні хвостики, які подані під одним соусом. Що їх поєднує? Такі люди знають точно, що таке магія, тому що в минулому житті вони були до цього причетні. Але в залежності порядку знаходження дев'ятих і вісімнадцятих арканів вже змінюється зміст. Тобто вісімнадцять дев'ять дев'ять людина точно знала, що магія є, використовувала її в своєму житті, але не передала знання іншим. дев'ять вісімнадцять дев'ять це каже про те, що людина в минулому житті стала жертвою магії та не змогла себе захистити. дев'ять дев'ять вісімнадцять каже про те, що людина використовувала магію, але використовувала її на шкоду іншим і як наслідок зашкодила собі особисто. Основна суть. Людина в минулому житті точно знала, що таке магія. В принципі, що таке магія? Так, це вплив на поле іншої людини. Ми розуміємо, що не тільки тіло є, є ще енергетичне поле, так, є і наше внутрішнє душа, або її ще називають ментальне тіло, ментальне здоров'я, є всесвіт, розум, да, і є досить багато того, чого ми навіть до кінця не знаємо та не розуміємо. Це все існує, це все має місце бути, є сакральні, таємні знання, і це, і цьому має місце бути, потрібно це поважати та приймати. Будемо говорити конкретно про кармічний хвостик вісімнадцять дев'ять дев'ять, а саме маг-волшебник, саме щодо людей, які з минулого життя не передали знання, свої знання, отримані іншим людям. вісімнадцята енергія, як вона програється в мінусі? Кармічний хвостик, тобто з минулого життя ви вже щось тянете. На прикладі, досить часто люди з вісімнадцятою енергією в мінусі не признають наявність вищих сил і навіть засуджують інших людей, які займаються езотерикою, магією.
І це вісімнадцята енергія досить мінусить. Тому для представників такого кармічного хвостику у вас стара мудра душа, саме дві дев'ятки про це каже, слід розуміти і прийняття релігійного егрегору. Вам потрібно ходити до церкви, молитись, просити, вміти себе захищати, поважати та сприймати вищі сили. Навіть якщо ви не хочете чи не можете з тих чи інших причин займатися магією, це не досить важливо. Важливо про те, щоб ви вірили та вірили в те, що є вищі сили. Ось це важливо пропрацювання саме такого кармічного хвостику. І так, вісімнадцята енергія з таким кармічним хвостиком у нас відкриває канал кохання. вісімнадцята енергія знаходиться і по другій чакрі. По друга чакра, яка відповідає на питання «Я маю право хотіти», туди відноситься все те, що приносить задоволення від життя. Це і гроші, і робота, відносини, кохання, секс. вісімнадцята енергія, так як вона йде з кармічного хвоста, вона у нас іде спочатку безпосередньо в мінусі і блокує наші відносини та і, в принципі, всю другу чакру. Тобто ми не можемо отримати задоволення від життя. Що про що саме каже? вісімнадцята енергія в мінусі – це, по-перше, страхи та ілюзії. Страхи – окрема справа. Я, звичайно, не психолог, я нумеролог, і, звичайно, як правильно пропрацьовувати страх, свої страхи, це звертатись до психологів та психотерапевтів. Особисто, що я можу сказати, як не довести свої страхи до психосоматики, щоб тіло вже не почало реагувати, до панічних атак, як не привести своє життя просто в ад, тому що ментальне здоров'я досить важливо, це такий же самий орган, як рука, нога чи нирка, і його потрібно лікувати. Для вісімнадцятої енергії це досить важливо пам'ятати. І якщо ви вже себе там накрутили, навертіли до такої, до такого відчаю, що у вас вже це на фізичному рівні проявляється, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів. Але з практики, з вісімнадцятою енергією я можу сказати одне про те, що знаю, те й кажу. вісімнадцята енергія страхам потрібно дивитися в очі. Як для мене, це єдиний метод для того, щоб їх позбавитись. вісімнадцята енергія відкриває канал кохання, і людина боїться. Боїться, знаходячись в відносинах, вона постійно може знаходитись в страху, що її кинуть, її зрадять, вона залишиться одна. А що подумають люди? Наприклад, якщо відносини не ладяться, вона може боятися розлучитися, розійтись, боїться створювати. Досить багато із цих страхів в неї надумані, видумані, але вона знаходиться ніби як в пліну, вона знаходиться в пліну своїх страхів. Через це досить часто вона не може будувати відносини. Це саме ті люди, які можуть себе накрутити до істерики, просто до істерики по вісімнадцятій енергії.
В мінусі, звичайно. І єдиний спосіб – це подивитися своїм страхам в очі і запитати: добре, чого я конкретно боюсь, наскільки це має місце бути і що буде, якщо це буде відбуватись, що я буду робити. Забрати цю всю емоційну, емоційну, да, напиленість, там, істерики і е, чесно і справедливо поговорити з самим собою. Так, що я буду робити? От я з цього боюсь, наприклад, я боюсь розлучатися, так, в мене є страхи. Ось я розлучусь, і що я далі буду робити? І людина вже планує, людина вже думає, а потім людина приходить до такого вибору, виходу, що в принципі не настільки це і страшно, і вихід є, і залишитись без чоловіка також можливо, можливо почати працювати і робити, і не потрібно терпіти. І о, через це, через те, що вона дивиться очі своїм страхам, звичайно, вона вже перестає їх боятись. І вісімнадцята енергія – це енергія матеріалізаторів, тобто ви можете все, що думаєте, притягнути в своє життя. І вам потрібно зранку вибирати свої думки, як ви вибираєте спідню білизну. Не на по-іншому, тому що ви можете щось досить негативне і притягнути в своє життя, не тягніть, мисліть позитивно. Ілюзії. Ілюзії та вісімнадцятий аркан. Він у вас знаходиться по другій чакрі. Було б круто, якби ви ці ілюзії направили в роботу. Досить багато режисерів, акторів з вісімнадцятою енергією, письменників з вісімнадцятою енергією, дизайнерів, досить багато людей творчих, досить багато людей бізнесменів з вісімнадцятою енергією, так, тому що матеріалізація думок все-таки працює, люди планують бізнес-плани, будують це все в собі в голові, винахідників з вісімнадцятою енергією мега багато, просто архі мега багато. І було б круто, якби ви цю вісімнадцяту енергію направили все-таки в плюс. І, але в чому мінусі? Це ілюзії. А коли людина вітає в облаках по вісімнадцятій енергії. вісімнадцята енергія із кармічного хвостику йде в мінусі, відкриває канал кохання. Досить часто вона може говорити, що така людина може, наприклад, закохатися в видуманого партнера. Ну, можливо, і партнер є, це якийсь там Вася сосед, але ви можете видумати якісь там в нього позитивні якості, вже придумати, як ви будете разом жити, вже надумати, якого кольору очей будуть у ваших дітей. Це ілюзії, в яких вітає чоловік, які не мають ніякої реалізації, тобто немає ем, призем, ре, реальності, в них немає. Або досить маленький процент реальності. Досить часто Такі люди можуть роками кохати людину, яка не відповідає взаємності, і коли ти запитаєш, чого ти саме її кохав, людина буде розказувати видумані та надум-, надумані позитивні якості, яким володи-, володіла ця людина. Але для себе вона буде в нього ідеал в голові. вісімнадцятий аркан може говорити про те, що людина може повертатися постійно до колишніх відносин, не покидати їх, і це також буде псувати вам життя. Все має місце бути, і люди приходять в наше життя, покидають наше життя, ми народжуємося одні, помираємо самотні, і це потрібно приймати. Просто люди приходять на певному етапі нашого життя. Саме вісімнадцята енергія – це та на каналі відносин, це та енергія, це саме ті люди, які можуть страждати за відносинами. Наприклад, в неї вже у людини є нові відносини, а вона ще там горює за бившим. Це вісімнадцята енергія в мінусі. Також це прибираємо. Максимально прибираємо всі негативні якості для того, щоб активізувати позитивні. А які ж позитивні? Звичайно, це матеріалізація думок. Такі люди ніби без шкіри, вони досить чітко відчувають цей світ. Віщі сни сняться по вісімнадцятій енергії. Людина може, якщо вона направлена на позитивне русло, не тільки представити, але й створити, створити досить багато чого, що буде корисно для неї та для всього суспільства, корисно, цікаво та внесе свій вклад в це суспільство. Це містичні, магічні. Ріната Літвінова, в неї вісімнадцята енергія, також по другій чакрі. І е, такі люди, вони приваблюють, приваблюють, тому що вони ніби як не такі, як всі, своєю містичністю, магічністю, і на них досить приємно дивитись. І так, вісімнадцята, для того, щоб активізувати оцей плюс по вісімнадцятій енергії, потрібно прийняти та вичеркнути мінус. Дев'ята енергія по, другій, по першій чакрі, яка відповідає на питання «Я маю право бути», ось тут вона у вас буде знаходитись, а тут три арканчика по першій чакрі. Перша чакра є основною чакрою, і від того, як сприймає себе людина, вона досить матеріальна, перша чакра, і від того і залежить життя. Дев'ята енергія по першій чакрі каже, що такій людині досить чітко потрібно духовне пов'язувати з матеріальним. Досить часто дев'ята енергія по першій чакрі може давати людині перегиб або в матеріальний світ, або в духовний. Тобто людина може піти або в духовний розвиток, відказати, відмовитись від цього матеріального, або безпосередньо піти в матеріальний світ, так, в заробляння грошей, реалізації там себе, і зовсім не приділяти увагу духовному світу. І перший, і інший варіант досить негативно буде до вас відноситися. Якщо у вас буде момент відпрацювання кармічного хвостику, подивіться по призначенням, як правило, або до сорока, або після сорока років у вас буде або вісімнадцята, або дев'ята енергія. Це якраз момент, коли відпрацьовується, звичайно, воно вам аукнеться. Вам потрібно збалансувати матеріальний світ, фізичний, тобто і духовний. Духовний розвиток має місце бути, але й матеріальний світ також має місце бути. Дев'ятий аркан по першій чакрі каже про людину, яка досить зневажливо відноситься до себе та свого здоров'я, зовнішнього вигляду. Тобто оце, ця історія а, само пройде, да? Щось заболіло, ну нічого страшного, я вип'ю таблеточку, щось само пройде. А воно не пройде. З дев'ятою енергією по першій чакрі потрібно слідкувати за собою, не зневажливо відноситись до себе. Якщо щось заболіло, йдіть до лікаря, лічіться, але приділяйте до цього увагу. Дев'ята енергія про першій чакрі каже про те, що людина – це така людина самодостатня, і ви повинні розуміти, що вам потрібно час побути одній. Для людини з дев'ятою енергією велика кількість людей, особливо, наприклад, якщо це гості, може в деякий час, ну, не сподобатись їй, так? Тому що такій людині потрібно побути одній. Дев'ята енергія, вона може сама себе зцілювати, вона може сама себе виліковувати. І їй потрібно бути одній для того, щоб щось розібратись, для того, щоб щось зрозуміти. Дев'ята енергія завжди буде вам задавати питання по першій чакрі, а навіщо я це роблю? Ось така ось. Ви йдете на роботу, ніби як всі люди. Рано чи пізно вам приходить в голову мисль, а навіщо я це роблю? Щоб що? Щоб тут ходити, щоб тут робити? Досить часто люди з дев'ятою енергією, коли не знаходять відповіді на свої питання, покидають як і роботу, так і відносини, тому що не бачать змісту, не бачать змісту продовжувати ці відносини, не бачать змісту працювати на цій роботі. Це абсолютно нормально, прийміть, ви такі. Вам потрібно час побути одній. Якщо у вас біля вас є кохана людина, вона повинна зрозуміти, що ви саме та людина, якій комфортно бути одній. Але не підходьте в самотність, так? Спілкуйтеся з людьми, але з тими людьми, з якими вам цікаво. Дев'ята енергія в мінусі по першій чакрі може говорити про залежність. Такі люди досить довго можуть бути залежні від батьків, від іншої людини, невміння приймати самостійно рішення та вирішувати за себе самостійно щось. Якщо у вас є таке в житті, будь ласка, прибирайте. Ви самодостатні, розумні, глибокі, магічні, інтелектуальні, тому що дев'ята енергія – це енергія інтелектуалів. І у вас, вам не потрібен хтось для того, щоб ви були щасливі, для того, щоб ви щось робили. Вам потрібно для цього лише ви самі і такі, які ви є. І для дев'ятки це досить важливо.
Звичайно, слід зазначити, що дев'ята енергія – це досить глибока енергія, про неї можливо говорити годинами. Особисто в мене дев'ята енергія в призначенні в загальному, тобто крупний також дев'ятий аркан, і е, я досить глибоко його вивчала. Але у вас дев'ята енергія, звичайно, я не бачу вашу всю матрицю, але у вас, якщо є кармічний хвост по першій чакрі, а це те, що стосується матеріального світу, ось тут. Отож, вісімнадцять дев'ять дев'ять. Маги, волшебники, досить мудрі, глибокі, інтелектуальні люди. Будь ласка, приймайте свою особливість, приймайте свою силу, тому що, ну, насправді ви круті. Дякую.